Rue Broca.
Il y a des mystères. Une fée met les doigts dans son nez.
Rue Broca.
Les rois épousent les pommes de terre. Les diables vont au paradis.
Rue Broca.
Au fond de la soupière, il y a des sirènes qui se lavent les pieds.
Rue Broca.
Dans le placard, il y a une sorcière et un vampire sous le tapis.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter. La sorcière montre son derrière.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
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 Казки вулиці Брока, епізод другий, Велетень у червоних шкарпетках. Тримайте ваші щоденні дванадцять яєць, місьє П'єр.
Et voilà, une douzaine d'œufs frais du jour, monsieur Pierre.
Обережно, не розбийте.
Attention, fragile.
Немає нічого кращого, ніж гарненьке варене яєчко на сніданок. До речі, є в мене одна історія про велетня в червоних шкарпетках.
Tiens, ça me rappelle l'histoire du géant aux chaussettes.
Ти нам її розповіси, дядько П'єр? Так, а що сталося з цим велетнем?
Це історія про варене яйце?
C'est une histoire d'œuf à la coque? Non, mais ça commence par un œuf à la coque.
Ні, але вона починається з яйця.
Оце тобі.
Oh, enfin un peu d'air.
А, нарешті ковток повітря. Як же довго я був під землею.
Depuis le temps que j'étais là-dessous.
Але це ще не все.
Bon, c'est pas tout ça, il faut que je trouve quelqu'un pour me marier.
Треба знайти когось, щоб одружитися.
Tiens, qu'est-ce que c'est que cette bête-là?
Тю, а ти що в мене за звір? Ти хто така?
Qui es-tu, toi?
Я дівчина. Відпусти мене.
Oh, c'est ça une jeune fille?
О, так ось як виглядають дівчата.
Comment t'appelles-tu, jeune fille?
Як тебе звати?
Мірей, постав мене на землю.
Mireille, je t'aime.
Мірей, я тебе кохаю.
Je veux t'épouser.
Виходь за мене.
Спочатку постав мене на землю, а потім я тобі відповім.
Але ж це не відповідь.
C'est pas une réponse, ça.
Що це тут діється? Ти хто такий? Де твої манери? З'являтися отак і все навколо ламати. За кого ви себе маєте?
Je m'excuse, je l'ai pas fait exprès, je vous l'assure.
Вибачте, будь ласка, я ненавмисно.
Поглянь на бідолашну Мірей. Що ти наробив? Її будинок зруйновано вщент.
Si ce n'est que ça, c'est pas grave.
За це не хвилюйтеся, будинки це мій козир.
Le bâtiment, c'est ma partie. Par la vertu de mes chaussettes rouges, que la maison de Mireille soit reconstruite.
У мене шкарпетки червоні, новенький будинок готовий.
Як він це зробив? Погляньте, місьє мер, будиночок як новий.
Погляньте, навіть яйце, яке вона приготувала на сніданок, наче щойно зварене. Це сильно, дуже сильно. Не такий він же й лихий. Добре. Тепер ти можеш бути вільний.
Хвилиночку, у мене є до вас запитання.
Що знов?
Я хочу одружитися з Мірей.
Неможливо. Неможливо.
Чому?
Так, чому? Тому що ти завеликий, ти не влізеш у церкву. І у мерію.
Це не проблема. Я можу надути церкву, і вона стане великою.
А, зачекай, зачекай. Я не дам тобі цього зробити.
Зачекай. Церква залишиться такою, якою вона є.
І мерія також. Це ти повинен зменшитись.
Так, ти повинен зменшитись.
Я? А як мені це зробити?
А як йому це зробити?
Слухай сюди, ти мені подобаєшся. Ти повинен звернутися до видатного китайського чарівника.
А як же Мірей?
Добре, я їй усе розповім, а коли ти повернешся зменшений, ти зможеш з нею одружитися. Але будь уважний, вона не стане тебе довго чекати. Не довше року, один рік.
А де живе ваш цей китайський чаклун?
У Китаї.
Так, так, у Китаї.
Добре, дякую.
Богу поміч.
То він таки пішов до Китаю пішки, цей велет у червоних шкарпетках?
Trois mois pour arriver et encore trois mois pour trouver le sorcier.
Три місяці йому знадобилося, щоб дістатися Китаю, і ще три, щоб знайти китайського чарівника.
Remarquez, il n'a pas perdu son temps.
Часу він даремно не витрачав і навіть вивчив китайську мову.
Il en a profité pour apprendre le chinois.
Китайську? За три місяці?
C'est une histoire, et dans cette histoire, le chinois est facile à apprendre.
У цій історії китайську дуже легко вивчити. Треба повторювати одну і ту ж фразу, але змінювати інтонацію.
On peut tout dire avec une seule phrase. Il suffit de changer l'intonation.
Я інгон чінгон кін.
Yaningo, Kinkonki.
Я Інгон Чингон Кін.
Я інгон чингон кін.
Я Інгон Чингон Кін.
Я інгон чингон кін.
Я інгон чінгон кін.
Я інгон чингон кін. Я інго чингон кін.
Я інгон чінгон кін.
Я інго чингон кін.
Je regrette, dit le sorcier chinois, mais je n'ai plus de potion magique.
Мені шкода, сказав китайський чарівник, але іншого зілля в мене немає.
Mais alors, comment je vais faire, s'écria le géant désespéré.
Але що ж мені робити? Засмучено запитав велетень.
Écoutez, vous m'êtes sympathique, lui confia le chinois, allez voir de ma part le grand sorcier breton.
Послухай, ти мені подобаєшся, сказав китайський чарівник. Ти можеш звернутися до відомого британського чаклуна.
Où il habite, votre sorcier breton, dit le géant aux chaussettes rouges.
А де ж його шукати? Запитав велетень. У Британії, відповів китаєць.
En Bretagne, dit le chinois.
І тоді велетень сказав: Я нінгон чінгон кін, що цього разу значило дякую і до побачення.
Alors, le géant dit, ce qui veut dire merci, et le sorcier chinois répondit,
На що китаєць йому відповів: Я інгон чінгон кін, що значило будь ласка і на все добре.
ce qui veut dire, y a pas de quoi, bon voyage.
Я інгон чінгон кін, що значило Богу поміч.
Ce qui veut dire, bon débarras.
Я Нінгон Чінгон Кін.
Перепрошую.
Вибачте, я хотів запитати, чи не могли б ви мене зменшити?
Це не складно, зачекай.
Кепські справи, га?
Знов я все наплутав. От ти зменшився, вітаю.
Але ж я не до кінця зменшився. Я хочу бути маленьким, як усі люди.
Більше магічного зілля немає. Хочеш зменшитися, повертайся за півроку.
Півроку? Тоді я не зможу одружитися з моєю коханою.
Зупинися вже, чуєш? Завжди. Ти мені подобаєшся. Тобі треба піти до папи Римського.
А де ж це римський папа живе?
У Римі.
Дуже дякую.
Минуло півтора місяця, і велетень прибув до Риму, до будинку папи Римського. Що це тут діється? Місьє, з яким ви питанням?
Я хочу стати маленьким, як усі люди.
Але ж я не ворожбит. Не можу вам нічим допомогти.
Я маю повернутися до своєї нареченої за п'ятнадцять днів, але якщо до цього часу я не зменшуся, то не зможу влізти до церкви, щоб з нею побратися.
Це так зворушує. Ви мені так подобаєтеся. Я спробую дещо для вас зробити. Алло? Приймальна Діви Марії? Е, так, це папа. У мене тут велетень, він хоче зменшитися, щоб одружитися, як він каже. Хвилинку. Зараз погляну. О, так, у нього червоні шкарпетки, як ви про це дізналися? Ви просто неперевершені, мадам. Добре, добре. Так, дякую. Дуже дякую, Діва Марія.
Ну що там?
Вам пощастило. Божа матір про все подбає. Ось що вам треба зробити. Зніміть шкарпетки та омийте ноги в морі. Ось і все.
Це все?
Ні. Ще після цього ви зможете миттєво здійснити будь-які три бажання.
Дякую, то я пішов.
Не більше трьох бажань.
От би шкарпетки зменшилися разом зі мною.
Перше бажання.
Шкарпеточки червоні, знову ви зі мною, шкарпеточки червоні, знову ви зі...
Ой, що ж мені робити? Я маю повернутися до моєї Мірей за півмісяця. Але ж як мені до неї дістатися? У мене немає грошей на потяг. О, якби ж то я міг бути поряд із нею.
Друге бажання.
Привіт, Мірей.
Це ти? Яке щастя! Мер та священник мені усе розповіли. Ти так багато для мене зробив. Я кохаю тебе. За півроку ми одружимося.
Аж за півроку? Так довго? Чому?
Бо після заручин треба зачекати півроку.
Але ж це так довго.
Але раптом велетень у червоних шкарпетках згадав, що в нього є ще одне бажання.
Я хочу, щоб весілля було сьогодні.
Третє бажання.
Вони побралися!
Вони побралися!
Велетень у червоних шкарпетках!
Мірей! А що було після весілля?
Мірей та велетень жили у щасті та злагоді. У них було десятеро дітей, а наш велетень заробляв на життя тим, що зводив будинки завдяки магічній силі своїх червоних шкарпеток.
А Мірей? Вона щоранку готувала дванадцять варених яєць для усієї сім'ї, десять для дітей, одинадцять для себе і дванадцять для велетня.
Переклали та озвучили Максим та Іринка.